Що це за ППО? Пташка? Птахи проти орків. Це така конфета, вона трохи в мене тут розтала. <laughs> Але я пропоную нову назву замість ППО. Ні, такі хай будуть теж от, конфети. А треба конфету випускати з назвою ППП. Це називається «Птахи проти Путіна». От треба, щоб <laughs> наші війська запустили дрона військового туди ударного, і він знищив Путіна. І тоді війна закінчиться як можна скоріше. Я це передбачаю. Якщо Путін здохне, то це буде кінець початку, початок кінця війни. От. Я вже дивлюся, 60 секунд є. Значить, відео попаде. Обов'язково підписуйтесь на мій канал Павло Лашенчук на Ютубі. Я не буду називати фірму, яка випускає, щоб не підводити. Можна було б її прорекламувати, вони придумали хорошу назву, але треба, щоб не підводити цю фірму, яка випускає ці конфети. От. І це, щоб вони от, запатентую таку назву, от, раціоналізаторську пропозицію подаю з назвою цієї конфети от, і прошу мені виплатити винагороду коробку таких конфет, хоча б з написом ППО. Ну, як іде, що стандартна упаковка ППО, прислати мені на мою адресу, там є, я вказую, вкажу в описі відео. От.